Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Вітаю вас, діти! Білочка та лисичка запрошують нас погратися з ними. Слід бути дуже уважними. Скажіть, хто з них вищий, а хто нижчий? Так, лисичка вища, а білочка нижча. Вірно. Діти, звірята дуже полюбляють гратися у хованки. Як ви гадаєте, хто з них за якою ялинкою сховається? Білочка низька, тому вона сховається за низькою ялинкою. А лисичка за високою, тому що вона висока. Так, звісно. А як же ми це дізнаємось? Слід прикласти одну ялинку до іншої. Поставимо високу ялинку ліворуч, а низьку праворуч. Ось і заховалися наші друзі. Діти лисичка та білочка втомилися і вирішили відпочити. Вони сіли на лавки. Скажіть мені, малята, яка з них довга, а яка коротка? Як це дізнатися? Так, потрібно накласти одну лавку на іншу. Вірно. Що ж, лисичка сіла на яку лавку? На довгу, тому що вона висока. А білочка? На коротку, вірно, тому що вона низька. Наші друзі у лісі ходять через ворота. Як ви гадаєте, діти, через які ворота лисичка та білочка пройдуть удвох? Через широкі. Так. А як ви дізнались, які широкі ворота, а які вузькі? Треба накласти, так, одні ворота на інші. Молодці. Погляньте, малята, це поличка для іграшок. Ваше завдання – допомогти нашим лісовим друзям правильно розставити іграшки. Які цифри ми бачимо? Один, два, три. Так. Які іграшки ми покладемо на поличку з цифрою один? Пірамідку, вірно, тому що вона одна. А на другу поличку що треба поставити? М'ячики, звісно. А чому? Тому що їх два. Які іграшки ми покладемо на поличку з цифрою три? Це кубики, правильно, тому що їх три. Діти, давайте пригадаємо, за якою ялинкою ховалася білочка.
За низькою. Так. А лисичка? За високою. Білочка низька, а лисичка висока. На якій лавці присіла білочка? На короткій. Ну, а лисичка? На довгій, тому що вона висока. У які ворота звірі пройшли разом? У широкі. Чудово, малята! Ось така весела гра з лисичкою та білочкою нас сьогодні чекала. Пропоную вам порухатись.
В магазині на вітрині, пупсик, упсик, очка сині, пупсик, упсик, як на сцені, усміхнувся він до мене. Пупсик, упсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, такий маленький, такий гарненький, пуп-пуп-пуп-пупсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, такий ласунчик і веселунчик, пуп-пуп-пуп-пупсик. Ти мій пупсик, пупсик, упсик, солоденький, чупа-чупсик, в тебе щічки, як порічки, в тебе носик, барабосик. Пупсик, упсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, такий маленький, такий гарненький, пуп-пуп-пуп-пупсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, такий ласунчик і веселунчик, пуп-пуп-пуп-пупсик. Пупсик, упсик, мій Карпати, вміє гарно танцювати, танцювати різні танці, танці, манці, пострибанці. Пупсик, упсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, такий маленький, такий гарненький, пуп-пуп-пуп-пупсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, пупсик, упсик, такий ласунчик і веселунчик, пуп-пуп-пуп-пупсик.
Дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре.